Так, відповіді на питання. Підкажіть, будь ласка, як діяти у разі розмінування території підконтрольної України міношукачем? Адже, на мою думку, якщо на територію звільнили півроку тому, і ти уважно повільно йдеш і шукаєш міни, і натикаєшся на О З М, до якої підключена охота, з сейсмічним датчиком, який після правильної установки працює вісім-дев'ять місяців, то що пиздець? Ну, по-перше, не працює він вісім-дев'ять місяців, то ж дуже дохуя для неї. По-друге, з охотами зараз з'ясувалася, яка картина з тими охотами. З охотами Made in Совок, тобто Н В П У, там У М. Вони, москалі дуже жалілися. Ці охоти, в общем, вилежали усі свої можливі і неможливі сроки, і тому працюють зараз досить неадекватно. Електроніка там була совкова, конденсатори усі повисихали, в общем, працездатність схеми змінилась. І зараз ці охоти, ну, вони максимум батареї висасують десь за десять діб. І все, вона стає непридатна ні на що. Крім того, у них сильно змінився, ну, чутливість датчиків оцих сейсмичних. Зараз, то, що там наче пробували, ну, в общем, вона хорошо, якщо в десяти метрах лове, що до неї там, ну, до датчика хтось дійшов. В общем, робота, ну, деякі взагалі не працюють. В общем, москалі прийшли к висновку, що якщо ці старі охоти совкові використовувати, то треба її розбирати, перебирати електросхему, міняти конденсатори, іначе таке. То робить, то не робить, якщо робить, то робить через сраку. Поэтому, ну і робить, навіть якщо там все з електронікою нормально, то більше місяця вона не простоїть. Вона батареї вижре взимку швидше. Це навіть буде. Ніяких там восьми-дев'яти місяців, то там в деяких полігонних умовах таке було, і, і на опитних екземплярах, які були штучно зроблені, на серійних, там, я так розумію, вже утечки току кудись є на землю, там. І розрядка йде швидше. Охоту два, ну, Н В П У П два, нову москальську, я так розумію, у москалів їх там штучно. Тобто випадки застосування, і то навіть не охоти два, а елементів від отої охоти два, вони якби, ну, один так точно був гарантований, на жаль, успішний. Но теж їх якби масово нема. Поэтому, поэтому москалі здебільшого ставлять просто управляємі мінні поля, причому самі простіші. Перший от до другий. З мінами О З М сімдесят два або МОН п'ятдесят. Ну і виводять провода там до підарасів в этом самому в окопі. Ну а взагалі, ну, я не дуже зрозумів ідею бродити по території з міношукачом. Ну, якщо ви не сапер і вирішили сходити по гриби з міношукачом кудись, де можуть бути міни, то, скоріш за все, що ви взірветесь. Тому що робота з міношукачем потребує теж якби і навиків, і, і розуміння, що да як. Тому що воно дуже Ту же міну противотанкову пластикову, Т М шістдесят два П, там, ну, люба модифікація, любой шифр, один, два, три. Міношукачі беруть, ну, досить погано. Тобто ви її проїбати можете аж запросто, а якщо вона стоїть давно, то підривач, ну, розказував я про нього, є відео окремо, про підривач від цих мін, то він на сонце деградує і йому запросто хватить вашої ваги, щоб спрацювати. Тому міношукач міношукачем, ну це треба один без ще трохи. Ну і опять же міношукач. Який міношукач? Якщо ви маєте на увазі гражданський для поиску скарбів, то, то такий собі міношукач. Міношукач військовий, він коштує там десь від ста вісімдесяти тисяч гривень і вище. Тобто досить дорога штука, поэтому, в общем, лучше, я же говорю, не ходіть по гриби з металошукачем, посидьте дома, ціліше будете. Потому що, я ж говорю, охота-то там за вісім-десять місяців давно протухла. Але там купа мін осталася, починає з отих ПФМів, лепестків, які за вісім-дев'ять місяців покрилися ковром з листви там і так далі, кончаючи там, ну, всім, що завгодно. Та сама ПОМ два, яку я то показував буквально от недавно. Там сугубо механіка. Ну, міношукачом то вона шукається гарно, вся залізна, але до неї ще добратися треба з тим міношукачом, тому що від міста, де воно стоїть, розтяжки в неї на десять метрів. І за вісім-дев'ять місяців теж воно замаскувалось дуже все гарно. Ото йдете ви з цим міношукачом, нічого не пишіть і смикаєте розтяжку від той ПОМ два, вона взривається. Тобто, ну, міношукач сам по собі це ніяк не панацея від того, що взяв і пішов і все. І йдеш і точно не взірветься. Тому що не треба цього робити, сидьте вдома, займітесь чимось більш полезним, оставте ці діла тим, хто, хто цим займається.